Доброго дня, це незручні історії. А, десь тиждень тому а, я був тут на можливості проконтролювати, як працюють укриття, то тоді ще було а, воно закрито, незрозуміло, яким чином користуватися, це ще до нападу на Київ. Але потім вирішили, от третя школа, тут і містечко з дітьми переселенців, вирішили, в кожному укритті тепер є людина, воно відкрите, і всі ці люди навколо можуть користуватися. Трошки раніше цим користувалися діти, а тепер, в принципі, для всіх от, мешканців такого великого району. От, в цій школі організовано централізоване укриття. Тому, в принципі, дорослі і діти зараз в разі небезпеки можуть скористатися. Воно досить ємне. Там під час окупації було триста людей. Ну, двісті людей, в принципі, можуть поміститися, майже не заважаючи один одному. От, тут у нас містечко польська допомога, тут видно, тут дітки, дорослі, ага, знаходяться весь час. Так що незручні історії а, деякою критикою можуть допомагати вам для того, щоб розбудувати а, життєтворне довкілля. Віталій Іщенко, незручні історії з Бучі.